Виїхав з окупованих територій і мобілізувався. Задачі були стояти. Був прорив, якщо чесно кажучи, хлопців там потріпали трохи, і нас вивели на підтримку. Дуже щільний мінометний обстріл, отримав осколкове поранення, вибухова ампутація, двадцять годин в оточенні, міномет, скиди, міномет, скиди, не переставаючи. Ну, якось вийшли своїм ходом. Ще витягнув на собі хлопця з ногами. На лікування і відновлення в мене пішло десь більше ніж півроку. Дуже довго, бо складно реампутації потім робили. Ну, складне поранення, ще ліва рука була травмована. Коли закінчив лікування, повернувся в батальйон, комбат на мене подивився і каже: друже, ну вибачай, ну куди? А я кажу: добре, у мене якраз була відпустка по лікуванню, я взяв відношення, приїхав сюди. Мені трохи з цим простіше, бо цивільні бачать, вони розуміють одразу, що не треба мені нічого розказувати і так далі, і тому подібне. Те, що міг зробити, я зробив. На жаль, цього було мало, на мою думку, хотілося б більше, але просто фізично я не можу. Простіше б мені було в батальйоні. Відношення цивільних, ну таке собі, знаєте, поваги майже немає.